Ну що, вітаю, як і обіцяв, оголошую новий джем візуальних новел українською мовою. Це вже шостий, пройде він з 25 липня по 10 серпня. 25 липня стане відома тема джему, на яку вам потрібно буде робити візуальну новелу. Саме тоді почнеться джем. Зараз я лише оголошую про те, що він буде. І навіть призи невеличкі є, так, за перші 5 місць по 5 тисяч гривень. Тільки не думайте, що це буде просто, бо учасників зазвичай досить багато. Ну і на попередні 5 джемів, а якщо чесно, всім, бо були ще тематичні, було вже зроблено сотні ігор від українських розробників. І я дуже раджу вам їх поглянути, подивитися, що там взагалі люди робили. Якщо ви хочете саме про джем почитати, підписатися у соцмережі, щоб не пропустити, тому що є Twitter, є Discord, заходьте на сайт jam.vn.ua. Там всі необхідні дані дуже легко знайти, дуже легко ввести таку адресу.